Доброго дня! Сьогодні ми будемо виконувати розминку. Починаємо з шиї. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Потім починаємо розминати плечі. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Далі у нас іде розминка рук. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Потім іде розминка тазового суставу. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Починаємо розминати таз. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Закінчили. Потім у нас іде розминка спеціальні стрибкові вправи. Е, коли плескаємо в долоні, підстрибуємо, плескаємо в долоні, розвиваємо ноги. Коли опускаємо назад, разом стаємо струнко. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Далі йдемо спокійним бігом. Відновлюємо дихання. Переходимо до ніг. У нас іде біг на місці до двадцяти секунд. Відновлюємо дихання. Спокійна ходьба. Потім іде біг з підняттям колін. Потрібно плеснути в долоні. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Відновлюємо дихання. Потім у нас іде біг з захльостуванням голені. Раз, два. Відновлюємо дихання.
Потім у нас починається вправа на гнучкість. Я знаю таку вправу, ноги більше ширини плеч. І ми робимо мельниця. Млин. Нам потрібно руками торкнутися однієї стопи, потім іншої.
Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.
Відновлюємо дихання. Потім існує така вправа випади. Можна з підприжкою, але в мене не вистачає місця, тому я з місця. Потім я дуже люблю цю вправу, її використовують футболісти для розминання коліна і до стопи. Нам потрібно ногою робити кругові оберти. десять обертів на одну ногу, десять обертів на іншу ногу. <clears throat> Стаємо струнко і починаємо шилити стопами вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз. Розминаємо сухожилля. Е, Далі у нас йдуть кругові оберти тулуба. І закінчимо ми півмостом. Назад. До чотирьох разів і спина буде розім'ята. Ось після такої розминки ваші мишці будуть готові до важкого навантаження. Дякую.